Starts. Схоже, що ми починаємо.
Сейчас. Что-то не відкривається WhatsApp в мене на компі. Не знаю чому. Что-то не відкривається WhatsApp в мене на компі.
Але тебе чудово чутно на трансляції.
На, на телефоні? М.
Так. Пропоную тобі лишитись з, з нього, а трансляцію відкрити будь-яким іншим доступним способом.
В Telegram? М.
Між іншим, дуже мало займає місце. Був а, приємно вражений. Менше п'яти гігабайт, хоч і для демо-версії. Але це прям так повертає назад в ті часи, коли ми за троєчкою ганяли.
Угу. Сейчас.
Що ти побачив?
Я щас, почекай, я хочу пер- е, щось Google підвис, я зараз дропну.
Перш ніж ти з'явишся, я трішки введу в курс справ. Значить, перед нами продовження легендарної гри пошагової стратегії, більш відомої як Герої Меча і Магії. І вона зараз з'явилася в Early Access, тобто це ранішній дот, він доступний
Це фанатська історія.
ще раз.
Це фанатська історія. Фани зробили, чи це зробили офіціали?
Ні, ні, ні. Ні. Це е, є таке відділення у Ubisoft, е, яке я пізніше скажу.
Угу.
Я або...
Стрім, стріми, оце написав.
Ні, ні, я знаю, я знаю, я знаю, я знаю. Я, це залишимо для, для квізів. В коментарях, якщо хтось напише, ми придумаємо якісь подарунки. А я знаю, які подарунки буде. Є маленьке відділення, там, називається компанія, яка вирішила продовжити цю історію, і вона взялась Вона є частиною Ubisoft. То Ubisoft створила сьому версію, і вона не набула такого, скажімо так, широкого розголосу, як всі попередні частини. Хоча вони заявляли, що сімка, вона всі досконалості, всі прикраси буде в себе, в себе вбирати від попередніх частин. І плюс вони додали ще ем, коментарі від спільноти. Тобто вони слухалися, і там напівживий процес був. Тобто можна було вплинути на появу тієї чи іншої фракції, того чи іншого замку, і там було голосування, я пам'ятаю, коли сам брав в них участь. От. Але виходить сімка, вона дуже великого розміру, міська, в неї неймовірно високі критерії для запуску. І я пам'ятаю, що він запустив її один раз, потім і закрив. Ми потім ще збиралися якось з дружиною втрьох на hot seat.
Угу.
Одну чи дві ночі ми просиділи і забули про неї. То сімка, скажімо так, не досягла і максимум того, що п'ятірка хоча б пропонувала. Тепер маємо оцю маленьку маленьке відгалуження від дуже сміливих, я скажу так, напівентузіастів, або все ж таки в такому тоді не буде. А, але вони будуть враховувати все, з чим не впоралась сьома частина. І знову таки заявляють, що вона буде максимально наближена до того, що є в, в тройці, в четвірці, навіть з чотири плюс четвірки взяти. От. І одна з них переді мною. Так, ти підключився на трансляцію чи ні?
Угу. Да.
Nice. Тепер тобі, тобі видно, да?
Звук, звук з WhatsApp.
З WhatsApp, нехай. Яка різниця.
Бо трансляція лагає.
Тоді насолоджуйся тільки візуалами.
Угу.
Як в OnlyFans виключити музику і тільки спостерігати. Теоретично, є просто як там.
Да, окей. Я думав, ти маєш цю практику.
На жаль, на жаль. Що я відтискаю паузу і перейдемо до огляду. Готовий? А що, що допитаю?
Угу, плюс.
Ти ж встигнеш, якщо що. А, Раз. Перше, що що одразу помітно, значить, загальна карта, вони, я не в курсі, який саме рушій, двіжок вони взяли. На тут видно оця от казковість, і плюс вони дуже з рендерингом накрутили. Я так скажу, що це не є.
Ремастер. Для мене це схоже на три D ремастер е, тройки.
Знаєш, що тобі скажу? От наявність вже таких ефектів, як блюр.
Угу.
От, бачиш, я на задньому фоні показую.
Угу.
Тобто воно захоплює лише те крупних деталях. От. А, а це в самому, в самому замку вже. Значить, мені ще на початку дуже сподобалось зображення.
Угу.
А, але плюс ем, в п'ятірці, коли вони створили три D замки, мені це дуже не подобалося. От прям я не міг дивитись на це. Воно виглядало зовсім, зовсім інакше. Тобто вся, вся оця от, вся от красота від того, що було в трійці, коли тобі хотілося розвивати замок, будувати різні його фрагменти і дивитися, як він зростає, як він будується, п'ятірка це втратила. Моє суб'єктивне бачення, так? А тут вони зберегли, бачиш, от у них є цей, я б не назвав це прям псевдо три D, і це схоже, ну, я, як ти на це? І, і не слоями, тобто це явно не, не спрайти, хіба що позаду там фон, де видно печеру. От. Тим не менш, найкраще, що вони змогли, вони запропонували. Навряд чи буде в наступних релізах ще більш красивіше. Ну, тобто, воно буде, але вже ми приблизно бачимо стилістику, від якої можемо відштовхуватися. Далі. Дерева, дерева. До речі, з будівництвом, зараз я не буду вникати, що саме будувати, але, ну що, цікаво виглядають ефекти. Сподіваюся, що можу двічі будувати, але вони показують, що можна, що... Ну, ладненько. Ну, і гілка Ага, це ще, оскільки доступ ранішній, бачиш, вони ще не всі пропрацювали елементи. Тим не менш, тим не менш, попередньо можна розкласти картинку, про що воно має бути. Та, принаймні, троглодитів побудуємо і цих інфільтраторів. Ще є. Ага, зараз то війська ми зберемо. Один. У юнітів є атака, захист, damage, мораль, вдача, ініціатива і швидкість. Тут нічого нового.
Так же було.
Так що саме, як мова, та.
Мені це схоже на так, як зараз багато ігор старих роблять ремастер там на Unity п'ять або ще е, на нових двіжках. Глибинно пере, перепропрацьовують там освітлення, графіку. Чому я так подумав? Тому що от зовні, коли ти показував е, ці е, елементи, там камінь знань, там чи якась ця башта, вони виглядали просто як зрисовані з третіх героїв, але з, натомість з три де, ну і там світловими ефектами.
Та, але от відсутня та огида, яка була в, коли я відкривав п'ять, наприклад, мені, мені не хочеться закрити одразу цей замок.
Ну, почекай, п'яті герої були ще нормальними порівняно з четвертими, е, ну, на мій погляд.
А, суб'єктивно, суб'єктивно.
Тобі четверті подобались?
Я скажу так, я погоджуюсь з цією думкою про те, що четверті трішки випередили свій час, вони вийшли трішки зарано. От якби вони стали після п'ятих, бо в них багато механік вони видали зарано. Тобто the crowd, народ ще не був готовий саме до таких інновацій тоді. От. А вже після п'ятих, якби вони з'являлися, то я бачу, що зараз в четвертій заходять інколи не з'являються в просторі, але вже скільки пройшло, да, після того. Тобто на той час вони були, ну, занадто революційні своїми всіма інноваціями. В п'ятій ми вже, да, у нас вже були ці от кімнатні збори ігрищами, там ночами шпіли, подобалось саме ядро втягувало, воно дійсно було пропрацьовано дуже, наслідуючи третій все, орнамент весь цей, да? А Але, ну, третій то взагалі прям еталон всього, що New World Computing запропонував. І тут я бачу, так, ти називаєш це ремейк. І я б сказав, що це якийсь ремастер, навіть трішки більше. Гаразд, я пропоную під кінець підрезюмувати, а поки подивитися, що вони пропонують повністю.
Угу.
Я, що, батлуємо? Так, є також варіант автоатаки. Вони поміняли тайли на шестигранники. Тобто це те, що... Йой! Тут лучнички. У нас є О! Диви, як фартануло.
Ну, графіка прикольна, звісно.
Так, з графікою вони дійсно.
Щось мені підказує, що у тебе мало шансів в цій битві.
Та ладно. Автоатака була на моїй стороні.
Ну, просто мені складно розпізнати тут юнітів. Я бачу, що їх велика кількість, але
Але в них не такі міцні яйця, як у, у мого героя.
е,
О! Спокуха, у мене ще ж...
закляття.
Та, в книзі. Що там є? О, ще дід Марайка є. Чи навпаки Марайка? Ладно, ну вся надія на цих троглодитів. Яких пакованчик.
Угу. А, слабкі юніти.
Ну так, да. Там питання тільки наблизитись.
Угу.
Та, я бачу, розклались. Ти готовий забрати свої слова назад?
Ну, звісно.
Все. Що?
А, це темні ельфи. Ну, просто складно запам'ятати.
Перш... Перша перемога. Ні, замок Dungeon. Dungeon, печери.
Ну, темні ельфи.
Там, схоже. Так, схоже, що їх туди... Знаєш, вони переміксували остатки всіх замків, і я поки... Ага, це ще один герой. Я поки спостерігаю з того, що є.
Знаю, що є замок некромантів. Він прямо стабільно тримається. Інферно тут точно буде.
Ну, а в демки, в демки, які, які в демки є?
З того, що я бачив.
Доступ.
А, давай секундочку.
Прикольно, в стилі мініатюр, знаєш, ніби оцей блюр, він в стилі як м- макросйомка, знаєш?
Угу.
Є такий режим у мене, наприклад, в дзеркальці. Ну і в ШІ є такий режим обробки, постобробки, і там в фотошопі, по-моєму, навіть, що ти можеш зробити ніби з фотографії панорами, наприклад, міста, зробити так, що це схоже буде на мініатюру.
Угу. Так, дивись, по, ф- е, по фракціям буде Temple або класичні хюмани, Некрополіс, тобто за нежить, Сільвіан — це сила природи з всякими духами і феями. Dungeon тут об'єднана з темні ельфи і підземні почвари. І буде Hive називається, тобто аналог Інферно. Чого мені, чесно кажучи, не вистачало і в сьомих, і в... Я якось скучив за ними.
А чекай, а де ж моя башня улюблена?
О, от або вона не в заявлених, або її міксанули в по Temple, чи... А, і ще, ще будуть. На, на цьому перелік ще, ще буде один замок.
Угу.
Він під знаком питання. Ну, тобто, ми нас, бачиш, ми на самому-самому тому свіжому початку. Але, ти знаєш, анімація, і як воно виглядає, дуже приємно. Так, з цього. Це що таке? О, мінус металіка.
Башенька для відкриття. Знаєш, що подобається, коли як тут вирушити карту? Спалюється тут замість туману війни, це от, так що вдасть, або все що. Отак от воно малюється. І коли воно відкривається, це перед тобою паперова версія, вона спалюється, коли відкривається.
Угу, угу.
Це настільки закручено.
Так, так. Ніби ти постійно кастуєш якесь вогняне закляття.
Ні, ти постійно свічку пробиваєш, і воно відкриває тобі ще таку ділянку карти. Ну, дуже живий, то я що це за монстр? О, з керуваннями тут я поки... А, ти все знайшов. Що знайти, як його зменшувати, віддаляти. О, все. Я майже ідеальний гравець. Ого, одразу пан.
Угу.
Я би туди забрався. Але після, після, після цих.
Набери більше юнітів.
Дякую, мій внутрішній підказчик. Я спочатку хочу... Е, я тут в такому випадку.
Що там?
Там якийсь чудовисько, яке захищає. О, ладно, я інтуїтивно.
Мабуть, п'ять означає низький шанс, ні?
Я подивився, як він виглядає це. Не дуже люб'язно. Що як спить, грубі.
Ну, я завжди на початку вибираю гол для розвитку замків.
А якщо ти буде грав?
Я все одно вибираю гол.
О, ти спалився. Що по третім героям вже чемпіонати проводяться масштабні.
Я думаю, вони проводяться з початку їх появи.
Ні, тоді вони були закриті, і поки вони там не збалансували всі, всі докери, всі нюанси, це було як привілейований клуб. А тепер же і вони відкриті, і трансляції проводяться. Десь, десь там збираються.
Ми там такі затягнуті. Ну що, взяти цих троглодитів. Що після замку.
Думаєш, вони приєднаються?
Це у мене тринадцять балів, вона дуже. Слухай, я треба відкрити. О. У. Диви, РПшний елемент тут теж прокачаний. Тобто на дисплеїв, повний інвентарі набираєш до схочу.
Угу.
Matpoints, екстра, мана. То так, як і було. О, є, є інновації у вигляді, бачиш, ці шкали. Дві. Червона, синя.
Це мана?
Не, це схоже як перк чи талант, який додатково героїв прокачується. Він окремо від рівня, але він також є. Цікаво.
Угу.
Ага. Ладненько. Ще, ще будемо до тих троглодитів мати діло.
Побудуй щось, ні?
Як скажеш. Обирай. Ти ж архітектор.
Та можна ж в замок не заходити, щоб побудувати, ні?
Ну, наприклад.
Ну, я маю на увазі, що не, не заходити героєм в замок, щоб побудувати. Можна зайти в сам замок просто кліком, ні?
Е, дивись. Я передбачаю, що наступ...
Тоді побудуй, побудуй щось таке, що дає юнітів тобі зразу.
Дивись, в Next, Next Gen героїв ти граєш на планшеті, перед тобою пензлик. Ти береш пензлика, домальовуєш те, що ти хочеш побудувати, і воно його будує.
М-м, зазвичай в реальному світі я так і роблю.
Як тобі такий варіант? І плюс Augmented Reality.
Augmented Reality на, на будмайданчику, коли є елементи, шматочки, як Майн, Майнкрафт на максималках, розумієш?
Доповнено.
От.
А, ладно, не буду розвивати цю тему. А, що ти хотів побудувати? Розказуй.
Була гра, називалась, по-моєму, Dungeon Master, чи як вона називалася. І, і, там, де ти граєш за пога- поганих хлопців, е, імпів різних, і намагаєшся не допустити гномів, які проникають е, в твоє підземелля. Пам'ятаєш? Була така гра.
Dungeon Keeper був. Оце, оце, оце було, да, да, це було.
Dungeon Keeper, так точно, так точно. Да. То на будмайданчику ти відчуваєш себе Dungeon Keeper.
Мені вона ще подобалась, тільки там не імпи, там е, до тебе вдиралися люди з верхньої поверхні. Ну, тобто, та,
Ні, то тебе да, але ти грав за імпів.
да, да, ти за там істот нижнього світу. І ще було варіант зайти в симулятор імпа. Тобто ти міг стати, як, віддати наказ, а потім вселитися в виконавця і, і самому піти, там, лазити, будувати. Це, це було прикольно.
Ага.
Як навіть вийшла друга, можна й третя версія з'являлася, я вже цього не пам'ятаю.
Із нетрадиційних е- ігор стратегічних таких, чи там рольово страте... рольових стратегічних, мені подобалося Majesty.
А, да, да, да.
Е- взагалі не керував юнітами. Це була така особливість, яку ніде не зустрінеш більше, а ти е- ставив винагороду як король за е- якогось монстра, і лицарі йшли і змагалися. І хто його мочив, той або там розподіляли між собою е- багатство, винагороду.
Да, да. Це, це винятково в цій грі була ця механіка, і я пам'ятаю, ну, воно виходить як симулятор такого істинного політика, в якому ти лише даєш вказівки і, і не, ніяк не, не впливаєш на те, як вони виконуються. А там тільки винагороди регулюєш. Так, і, і друга версія була прикольна.
Так, але створюєш інфраструктуру
Так. Що, друже, будуємо? Розповідай. Тут є гімназіум,
юнітів.
ліцей, більше юнітів прийняв, триглобітиків погнали. Триглобітуси. Йой. А чи їх так мало? Ага. А, більше немає. Як це? Фінікс. Хоч когось апнути. Алло. Апнути дало. А більше це не ці. Ще не бачу. А, вже по нулях, вже немає юнітів. Defense.
Потрібно зіграти стрес, щоб не буду сильно вчитуватися в роти.
Мене трішки поки що підвисло, друже.
Тобі не видно?
Ну, а, от зараз знову видно. Ну, такий дуже, дуже ривками стрім пересувається.
Секундочку. Знаєш, що це може бути?